Сьогодні в нас особливий рецепт – шашлик шарами. Це наче смачний торт з ніжного м'яса на шампурі, де кожен шматочок просочений спеціями, соусами та ароматом диму. У розрізі апетитні шари м'яса й сала, що просто тануть у роті. Виглядає ефектно, а смак ще кращий. Але приготування вимагає уваги і кілька кулінарних хитрощів, щоб усе вийшло як треба. Тож залишайтеся з нами, далі буде смачно. Шашлик шарами – це таке приготування, де м'ясо, сало та інші інгредієнти, які потрібні для маринування, будемо укладати шарами. Для цього рецепту ми обрали шинку, задню частину свинини, один цілий гарний шматок вагою півтора кілограма. Але тут м'ясо ріжемо не шматочками, як зазвичай, а тоненько по спіралі, зрізаючи м'якоть з цілого шматка невідривно, товщиною приблизно до одного сантиметра. Важливо зберегти суцільність зрізу, без зайвих маленьких шматочків. Чому? Тому що при нарізанні, а потім при нанизуванні на шампур, дрібні шматочки можуть погано триматися і під час смаження просто впасти у вугілля. Після нарізання у нас виходить один довгий тонкий пласт м'яса. Якщо десь вийшло товстіше, а десь тонше, нічого страшного. Ми ж будемо відбивати м'ясо і під час цього процесу якраз вирівняємо товщину. Беремо молоток для відбивання і надаємо м'ясу м'якості. Не потрібно відбивати до прозорого стану, але там, де шар товстий, ударів можна дати трохи більше. М'ясо має стати ніжним, еластичним і готовим увібрати маринад. Після відбивання м'язові волокна розм'якшилися, тепер м'ясо готове просочуватись ароматами спецій та соусів. Беремо посуд квадратної форми, у ньому будемо маринувати шашлик. Така форма зручна тим, що потім легко м'ясо і рівно наріжеться на кубики. На дно викладаємо шар м'яса, приміряємо скільки потрібно, щоб повністю застелити його, і відрізаємо. М'ясо буде першим і останнім шаром. Далі беремо шматок свіжого сала, нарізаємо тоненькими скибочками. Оскільки шинка – це сухе пісне м'ясо, то сало додасть страві соковитості та ніжності. Під час смаження воно повільно топитиметься, просочуючи м'ясо жиром. Завдяки цьому шашлик не пересохне й матиме насичений смак. Стараємося нарізати, щоб шматочки були одного розміру, тоді їхній шар ляже рівномірно. Все вийде акуратним і зручним для нарізання. Сала потрібно триста грамів.
М'ясо та сало нарізане, переходимо до маринування. Шматок м'яса солимо з усіх сторін, приблизно десять грамів солі на один кілограм м'яса. Додаємо коріандр мелений, він має приємний теплий аромат із легкими цитрусовими нотками, які чудово підкреслюють смак свинини. Трішки чорного перцю для гостроти. Також додаємо мелену зіру, вона подарує страві характерний східний відтінок і зробить аромат більш насиченим. Перевертаємо м'ясо на іншу сторону, гарненько підправляємо і все так само повторюємо. Додаємо солі, коріандру, чорного меленого перцю, зіри. Додаючи ці спеції, м'ясо починає наче оживати. Далі додаємо гостро-солодкий соус. Його смак приємний, з легкою гостринкою, але без надмірної пекучості. Ідеально для того, щоб смакувати м'ясо, а не гасити пожежу в роті. Соус не лише додає м'ясу яскравих ноток, а й допомагає йому краще промаринуватися завдяки своєму складу. Слідом додаємо томатну пасту. Для цілої порції шашлика знадобиться один пакетик вагою сімдесят грамів. Вона додасть легку кислинку, колір і ще більше підкреслить смак м'яса. Усі соуси розрівнюємо, розподіляємо по поверхні відбитого м'яса. Завдяки тому, що волокна вже добре розм'якшені, маринад швидко вбереться у м'ясо. Тепер черга за салом. Викладаємо його щільно один в один. Сало – це хороше доповнення до сухого м'яса. Під час смаження воно буде виділяти трішки жиру і ним насичувати шинку. Так шашлик не пересохне, а залишиться соковитим. У готовому шашлику все разом смакується, і печене сало з м'ясом – чудове поєднання. Так як сало свіженьке, зовсім трішки його солимо та перчимо. Якщо сало використовуємо засолене, тоді пропускаємо цей етап. Шматочки м'яса, які викладатимемо зверху, також обов'язково маринуємо з обох боків. Сіль, коріандр мелений, чорний перець, зіра мелена. Детальний рецепт із точними пропорціями ви знайдете в описі під відео. Підготуйте спеції заздалегідь і приблизно поділіть порівну, щоб рівномірно замаринувати м'ясо. Ретельно натираємо його приправами, втираючи їх у м'ясо, щоб смак проникнув глибше у волокна. Так шашлик вийде більш насиченим. Хоча сьогодні шашлик із шинки, та все ж таки отримаємо соковитий і не надмірно жирний, як інколи буває при використанні шиї чи передньої частини лопатки.
Співвідношення сала та м'яса відповідне. Ця страва – чудовий вибір для тих, хто цінує різноманіття смаків. За таким рецептом можна приготувати не тільки свинину, а й баранину, яловичину, телятину. І отримаєте соковите м'ясо з ніжним салом, що просочилось пряним маринадом зі спецій і соусу. Суть такого приготування, де м'ясо чергується з салом, якраз полягає у досягненні соковитого балансу і щоб забезпечити рівномірне просмажування. Із силою натискаємо на м'ясо, щоб все вляглося щільно. Верхній шар змащуємо гостро-солодким соусом. Тут воно теж має замаринуватися. Соус у нас домашній, готуємо його кожного року. Це чудове доповнення до страв, особливо у зимовий період. Під час приготування рівень його гостроти підбираємо під свій смак, тому перед додаванням цього соусу спробуйте його, якщо він досить гострий, тоді кількість значно зменшуйте. Як приготувати гостросолодкий соус з перцю чилі, відеорецепт є на каналі. Відправляємо у холодильник маринуватися на шість годин. Обов'язково. Смаження шашлика відбувається щільно, шматок до шматка, тож якщо м'ясо не промаринується як слід, то і не просмажиться рівномірно, і навіть всередині може залишитися сирим, хоча його добре відбили. Розпалюємо вогонь, даємо вугіллю добре вигоріти, щоб не залишилося відкритого полум'я. Нам потрібне рівномірне жарке тепло, а не вогонь, який підпалюватиме м'ясо. Така кількість дров горить приблизно одну годину. Врахуйте цей час, особливо, коли чекаєте гостей. Поки вогонь догорає, наріжемо шашлик. Після маринування кладемо його у морозильну камеру на дві години, щоб нарізати чіткими кубиками. Підморожене м'ясо тримає форму, не буде їхати під ножем. Витягуємо із форми, беремо дошку для нарізання і на неї просто перевертаємо. Морозити потрібно лише до двох годин, до щільного, але не крижаного стану. Це значно полегшує нарізку, шари м'яса та сало стоять на своєму місці і нікуди не тікають. Якщо переморозити, також складно буде нарізати. Оптимальний розмір кубиків для шашлику шарами три на три сантиметри. Так м'ясо і сало добре прожаряться, але й не пересохнуть. Край виходить нерівним, тому він залишається трішки більшим. У розрізі виглядає цікаво, смачно. М'ясо, сало, соус рівномірно розподілився, надав апетитного кольору. Хоч шашлик ще й не посмажений, але вже такий, що хочеться відразу пробувати.
А знаєте, є багато людей, які люблять їсти сире м'ясо, наприклад, яловичину. Але свинину так точно не варто вживати сирою, адже вона може містити небезпечні бактерії, тому шашлик доведемо до ідеальної готовності на вогні, щоб він був не лише смачний, а й абсолютно безпечним. Нанизуємо на шампур, стараємося щільно, щоб шашлик не крутився на вогні. Коли вугілля вкрилося рівним шаром сивого попелу, його злегка збиваємо, щоб прибрати зайвий пил і вирівняти жар. Це допоможе тепло розподілити рівномірно по всій поверхні, тоді шашлик смажиться з однаковою інтенсивністю з усіх боків. Готуємо на середньому жарі, постійно обертаючи шампури. Крім того, що шашлик має зарум'янитися, спочатку він повинен добре прогрітися. Не забувайте, що ми його трішки підморозили, тому перші хвилини частіше обертаємо, щоб тепло поступово дійшло до самого центру. Як тільки м'ясо прогрілося, кількість обертань зменшуємо, слідкуємо, щоб з кожної сторони утворилася апетитна золотиста скоринка. Шашлик, приготовлений такими шарами, виглядає дуже ефектно і апетитно, справжня прикраса будь-якого столу. Для різноманітності це чудовий варіант, але, як на мене, цей шашлик привертає до себе багато уваги. Нарізати, відбити, маринувати, підморозити, а вже потім смажити. Однозначно варто спробувати, враження від подачі точно запам'ятаються. Але, якщо чесно, для мене цей спосіб приготування не став фаворитом. Напишіть у коментарях, чи доводилося вам куштувати або готувати такий шашлик. Цікаво почути ваші враження. Для подачі до шашлику нарізаємо тоненькими кільцями дві цибулини, невеликий пучок петрушки та зеленої цибульки. Трішки підсолюємо, злегка приминаємо руками, щоб цибуля пустила сік і стала м'якшою. Потім усе змішуємо разом. Такий простий, але запашний салат є свіжим і соковитим доповненням до рум'яного шашлику. Шашлик готовий. Вигляд просто шикарний, а запах неймовірний. Усі ці шари м'яса просочилися димком, сало підсмажилося, розтануло між шматочками м'яса й полило їх соком, роблячи ще ніжнішими. Зверху утворилася апетитна золотиста скоринка, а всередині соковите м'яке м'ясо, яке буквально тане в роті. Спеції відкрилися наповну, і дим додав свій особливий шарм.
Прикрашаємо цибулею і відразу смакувати, поки гаряче, щоб відчути всю ніжність та аромат свіжоспеченого шашлику. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас! Завжди ваші карпатські шкварки!